Сьогодні на огляді в нас промисловий осушувач повітря, це конденсаційного типу, який працює на компресорі. Осушувач має продуктивність сто десять літрів максимально за добу. Відповідно, як і всі осушувачі компресорні, вони залежні від температури. Чим вона вище, тим прилад більше збирає вологи. Ну і відповідно, чим показник вологості в відсотках також більший, залежить кількість води. Осушувач має невеликі габарити, як для ста десяти літрів, він дуже компактний. Ви можете побачити, як він виглядає зараз на відео, от з різних сторін ми вам його покажемо. Він виконаний дуже гарно, виглядає професійно, ну це по суті є професійний промисловий осушувач. На передній частині корпусу ми можемо побачити отвір для забору повітря. Така решітка, вона йде суцільна з корпусом, але зручно зробили, що є ось такий фільтр, який легко виймається. Тобто ви можете почистити, помити. Це звичайна нейлонова сітка, вона багаторазова. Відповідно, промили, посушили, поставили назад. За фільтром ми можемо побачити радіатор. Тут накопичується вся волога. Відповідно, ви можете спостерігати за цим процесом. Волога попадає потім в піддон під час роботи і стікає через дренажну систему. Збоку є отвір, шланг під'єднаний одразу, ви собі виводите. Вода тут самотьоком виходить, тому треба враховувати кут, або можна по підлозі кинути, або відповідно на якусь підставку підняти сам осушувач. Відстань тут близько двадцяти сантиметрів від підлоги. В осушувачі є ось такі ручки, щоб його перенести по боках, але його можна перевести на коліщатах. Фільтр ми назад сховаємо. Коліщата хоч і невеликі, але вони масивні в тому плані, що вони витримують гарно вагу даного приладу і навантаження, коли ви його пересуваєте. У нас окремо є в наявності ці коліщата, але ні одного разу не було такого, щоб якийсь осушувач потребував заміни цих коліщат. Їздить він гарно. В осушувачі також призначена є ручка. Вона йде в комплекті, ви її можете при необхідності прикрутити, є ключ і є також болти. З ручкою воно так все це фіксується, тобто зручно можна осушувач також перевозити за цю ручку або користуватись ось цими маленькими. Збоку можна побачити отвір для видуву сухого повітря. Всередині також видно вентилятор равликового типу. Вентилятор потужний, він створює хороший повітряний потік. І, відповідно, ви ставите осушувач можете кудись там до стіни близько. Головне, щоб отвір був відкритий боковий для видуву і передній отвір для забору. Якщо подивитись на характеристики даного осушувача, то ми можемо побачити, що тут вказується продуктивність сто десять літрів при тридцяти градусах вісімдесяти відсотках вологості, а також він здатен забирати до ста тридцяти восьми літрів при температурі тридцять п'ять і дев'яносто. Наприклад, в якихось умовах, там в камері, де у вас є температура тридцять п'ять градусів, можливо, там сушка коврів, висока вологість, то він дійсно буде витягувати сто тридцять вісім літрів.
По споживанню можемо побачити також від тисячі двохсот до тисячі сімсот ват, в залежності від температури і інтенсивності його роботи. Працює осушувач на основі, точніше процес відбувається на основі R чотириста десять фреону, його кількість тут сімсот шістдесят грамів, важить прилад сорок п'ять кілограмів і габарити точні ви можете зараз побачити на ц-, на ці, на цій наліпці. Зверху на осушувачі ми можемо побачити панель керування з дисплеями. Тут є два дисплеї, один показує температуру, один показує вологість. Є також кнопки фізичні, є індикація. Запускаємо осушувач. Тут він показує температуру на даний момент в приміщенні дев'ять градусів і п'ятдесят відсотків вологості. Ці показники зчитуються за допомогою датчиків, які знаходяться у нас на передній частині корпусу. Їх можна побачити, вони в окремому кожуху такому знаходяться пластиковому. Там датчик температури та вологості. От. Якщо по налаштуванню брати, тут все просто, є необхідні режими. Осушувач, наприклад, ми цією кнопкою включаємо, виключаємо. Є режим, наприклад, безперервний, С О, ми його можемо включити. І осушувач вже працює без зупинки, відповідно, поки підключений до мережі. Зараз ви можете почути звук, як він працює. Запустився компресор, запустився вентилятор. І як для ста десяти літрів він працює дуже тихо. Промислові осушувачі, звичайно, будуть видавати рівень шуму, але з цим приладом знаходитись комфортно. Можна побачити, от, який в нього потік тут збоку. На панелі ми також можемо побачити вологість п'ятдесят відсотків. Ви можете виставляти свій рівень. Є окремі кнопки. Наприклад, ми виставляємо ось таку кнопку, це якраз рівень п'ятдесят відсотків. Тут є кнопка Wi-Fi, є кнопка таймеру, ви можете виставляти кількість годин, скільки треба приладу відпрацювати та виключитись. Є кнопка налаштувань, ви тут можете коригувати датчики, саме по вологості та температури, наприклад, під свій датчик, який у вас є в приміщенні. А також можете виставляти вручну вологість. Ось таким чином. Тут крок іде один відсоток, тобто датчик точний. Якщо затримати, то можна так швидше налаштувати. Мінімальний поріг також це добре, що в цих осушувачах можна виставляти до десяти відсотків. Ось таким чином. Він собі зафіксував даний рівень, вже він буде працювати до заданого рівня, але постійно буде показувати показник, який у вас є. Для того, щоб максимально просушити приміщення, звичайно, треба певні умови по температурі. Чим воно вище, тим продуктивність його буде більше. В цілому враження від даного приладу дуже хороше. Дійсно, він виглядає, відчувається професійним, працює тихо. Для своєї потужності він споживає небагато, тому що для ста десяти літрів тисяча двісті ват це дуже енергоефективно. Тут хороші компресора стоять в даних приладах. Використовує зазвичай виробник компресора джі ем сі сі Toshiba або Panasonic. І це дійсно гарні компресори. Якщо у вас є якісь додаткові питання, то ви можете звернутися до нас, ми вас обов'язково проконсультуємо.